Нива Бузова заснована 1980 року. І зараз вже претендент на вихід в УПЛ. І це вже круто. Вони взяли кубок. Вони зараз на другому місці в першій лізі і хочуть в УПЛ.
Команда у нас створена 1980 року небайдужими ентузіастами при колгоспі. А 39 років не мала ніяких там потужних досягнень. Лише в 2019 році з приходом Князя Ефендієва команда почала свій стрімкий підйом по футбольним турнірам Київщини. Спочатку район у 2020 році виграли на цьому ж стадіоні, область в 21-му, Кубок області в 21-му, Суперкубок Київщини 21 рік. Встигли заявитись на аматорів, в чемпіонаті йшли на першому місці до широкомасштабної війни. Ну, з 2022-го вже граємо у другій лізі, але приймаємо в Бучі. Стадіон не підходить по деяким параметрам. На сьогоднішній день, на жаль, немає у нас укриття тут близько, тому не відповідає він всім стандартам безпеки на сьогоднішній день. І плюс він ще в процесі.
В другій лізі Нива просто пройшлася котком. Більше забитих, менше пропущених, багато кубків бачимо. І менше пропущених в другій лізі було. Але це факт.
Неочікувано до другого кола так точно ніхто не думав, тому що за 2 місяці до цього команда лише тренувалась, тут займалась лише тренуванням, ніхто не мріяв про якийсь там футбол, навіть на рівні області, але так вийшло, що ми у надшвидкому темпі пройшли атестацію і отримали атестат для виступів в другій лізі. Спочатку, навіть з першого матчу, відразу було дербі з Чайкою, було доволі так хвилююче цей момент був. Але вже після першого кола вже у нас там був такий гандикап непоганий, десь очок 8-10, я не пам'ятаю. В принципі, ми ж так і закінчили, там плюс 7, здається, тому в другому колі вже, на жаль, команда десь трішки підрозслабилась, було турнірне становище, давало момент для такого, як сказати, <clears throat> розслабону, тому, в принципі, я думаю, все-таки на сьогоднішній день в другій лізі і в сьогоднішній було б набагато, я думаю, складніше. Але сталося, як сталося. Все-таки ми закрили це питання за декілька турів до кінця.
Нива грає на такому маленькому стадіоні у Бучі біля Макдональдса. І це став фактом, що вони грають на маленькому стадіоні. Укриття на цьому стадіоні немає, тому що вони грали тут багато років, і стадіон цей реконструюється.
В Ниві Бузової з самого, ну не з самого початку, але ще з аматорів, ще з обласних змагань. І я вдячний президенту, вдячний всій команді цій, що ми зараз так йдемо. Ну, дуже, дуже, я рахую, добре. Це дуже добра команда. Моя кар'єра починалася з цього стадіону, з ЦСКА. Тут зовсім нічого не змінилося. Там далі Гарєві поля, все моє дитинство пройшло на цих полях. І знову через скільки там 10, 12, 13 років я повертаюсь з Нивою Бузовою на це поле, і я дуже радий сюди повернутися.
Це було неможливо без президента Ниви. Побудова стадіону і реконструкції в селі Бузова.
Умови у нас дуже і дуже хороші завдяки нашому президенту Тайзеєвичу. Ми перебуваємо під час війни в хороших умовах. Президент надає гравцям квартири у місті Києві. Після зборів вони перебувають у місті Києві, на заїзди збираються тільки за день до гри. Так що нам гріх жалітися на щось. Наш професійний обов'язок виконувати свої завдання і йти переможним.
Нива свої матчі знімала на камеру з повітря. І камера нараховувала сотні тисяч фанатів. Це неймовірне досягнення в історії футболу.
Навіть попри, на мою думку, прекрасну гру і прекрасні результати команди, дуже не вистачає вболівальників зараз на стадіоні, на цьому ж стадіоні тут, так би мовити, для нашого населення, нашого села ми творили доволі гучні дива, так би сказати, і там на виїздах пробивали по 70 людей їздило, і у нас тут завжди було фаєр, дим, шоу.
Зараз, звісно, дуже не вистачає, тому що ось в Кам'янець ми їздили на виїзд з Епіцентром. І там хлопці під'їхали знайомі, декілька людей з Бузової пробили виїзд. У нас було десь до десятка. Хлопці просто цей склад не знають цих емоцій, цих відчуттів, ну саме в нашій команді. І дуже відчувалось, коли нас було 10, але там були заряди, ну, на такі, знаєте, довоєнний такий безтурботний час згадали, але все-таки хлопцям не вистачає цього, тому що підійшли всі, дякую, всі подякували після матчу, питали, чи буду ще. Ну, будемо старатися, якщо буде виходити, звісно, не так, не без барабана, але без фаєр-шоу, але хоча б якусь підтримку будемо надавати команді. В принципі, вона зараз дуже їм потрібна, зараз починається дуже відповідальний відрізок сезону.
Домашня арена Ниви Бузової постраждала через війну повномасштабну проти Росії. В перші дні війни команда самотужки взяла, відновила стадіон, шукала уламки ракет, які попали в стадіон, і вбирала їх, тому що вони б їм помішали.
Вирішив, що далі в першій лізі буде зовсім інша команда, тому що, можливо, десь моментами команда в кінці, якраз кажу, в другій лізі, все-таки підкинула цих сумнівів, і тому у нас таки оновився повністю тренерський склад, і тренерський штаб, і повністю склад команди. Залишилось буквально декілька виконавців. Це стрижневий, точніше, виконавець, це Слава Турчанов, капітан, Вова Тименко залишився, Денис Ткаченко, Калінін Олександр, молодий, Рома Захарчук, воротар, і Євген Місюра, захисник наш. Також на травмі ще доліковується Головатенко. Тому залишилось 7 гравців. Це всі, хто залишились. Як ми бачимо, президент команди не помилився зі своїм вибором.
Президент, правда, молодець клубу. Він добре спрацював з гравцями. Їх, по словам, залишилося 7. Як ми слухали, 7 нормально.
То, по-перше, треба було визначитися, з ким ми рухаємося далі. Перші збори це показали. На другому зборі вже заклали функціональний фундамент. Вже і на третіх зборах ми вже підходили, будемо так говорити, на 80% вже знали, з ким ми будемо починати чемпіонат.
Зібрались за півтора місяці до початку чемпіонату. Спочатку були ті футболісти, які виграли чемпіонат другої ліги. Да, ми на першому зборі подивились їх можливості, що вони можуть.
Подивились, що якщо ми <laughs> останемося цим складом, то будуть у нас проблеми, і тому почали шукати футболістів, які будуть вирішати ті завдання, які ставить перед нами президент. І завдяки президенту, завдяки Октазі Яєвичу, да, що він зробив дуже, ну, хороші умови для футболістів, і ми зібрали тих футболістів, яких ми хотіли. Нива Бузова – це молодий клуб, який тільки зайшов, да, до першої ліги і один рік всього лиш там в другій лізі був, да, тобто невідомий клуб. І треба було, ну, прикласти зусиль, щоб футболісти повірили, що тут буде все добре, все завчасно, і тренувальний процес, і заробітня зарплата, так, тобто, ну, футболісти ж такі, що їм треба це доводити, щоб вони приходили в команду.
Ніхто не очікував, що ми так гарно стартуємо. 9 турів ми без поразок йшли. Але в останньому турі, ну, був у нас програш від агробізнесу, але нема команд, які не програють. Зробили висновки, ми будемо рухатися далі. Наступна гра у нас з Поділлям.
Нива
Були збори, ми на зборах вже всі познайомилися і здружилися. У нас дуже гарний колектив, злагоджений. Ну, вже пару місяців разом всі. Ми тільки 2-3 місяці знайомі, це дуже мало часу, щоб зігратися. Ну, ми як можемо, так граємо. Ну, вже друг друга розуміємо на полі і стараємося виконувати те, що нам тренер каже. Ну, як в прошлій грі не все вийшло, не забили свої моменти. Ну, стараємося, двигаємося далі. Все добре, ми стараємося. Дякую президенту, тренерському штабу, що в цей нелегкий час для всіх в нашій країні є така можливість грати в футбол. Дякую всім і нашому руководству, нашим Збройним силам і всім-всім-всім в нашій країні. Гарна команда, дуже талановиті партнери і дуже опитна команда. Костяк гарний, там багато де пограв і у вищій лізі, і у першій лізі. Ну, я ж кажу, вже здружилися, дуже злагоджений колектив. Я думаю, кожен футболіст для себе ставить найвищі амбіції. Ну, а як то буде, то побачимо в кінці сезону. Ми двигаємося далі, і кожен хоче бути на вершині.
Дай Бог, це в нас вийде.
Я дуже мрію повернутися до прем'єр-ліги з цією командою, з Нивою Бузовою, тому що я дебютував вже давно, але за Оболонь. Але думки і воспоминання є ще, так дуже хочеться іменно з Нивою Бузовою.
Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Цей випуск був про Ниву Бузову.